Аню, вітаємо тебе з бронзовою медаллю Олімпійських ігор в ріо де Жанейро. Ми ще з того моменту з тобою не бачилися. В тебе був запеклий бій. Інакше це назвати не можна з росіянками. Дві твої суперниці посіли вищі сходинки, ніж ти. Що ти відчувала в цей момент, і що відчувала після, тому що про це потім багато говорили про несправедливість, про те, що засудили, про те, що росіянки просто губили предмети на килимі. Звісно, я була ну тому що рівень олімпійських ігор, ну така шибка, як втрата предмета, вона Ну, как в фигурном, катании расценивается падение, да, это грубейшая ошибка. То есть, в принципе, даже о пьедестале не могло идти речь. Но в нашем виде спорта, видимо, что-то не заметили, я не знаю. Что ты відчувала одразу після змагань? Тому що всі ми бачили твої емоції. Хтось рост ці сльози як радість, хтось рост ці сльози як біль, що бронза. Я була щаслива, що я не допустила ошибку. То есть, моя совесть чиста, я выполнила свой максимум. И я верила, что судьи должны меня оценить. И когда я увидела свою фамилию цифру 3, все, я уже просто благодарила Бога за то, что я в тройке, потому что в нашем виде спорта я могла оказаться даже при хорошем исполнении за пьедесталом, поэтому слава Богу, что у Украины есть медаль художественной гимнастики. Якость святкувалы? Первое, что мы сделали с Ришей, это после медали мы пошли в Олимпийскую деревню в столовую, сразу завернули в итальянскую кухню и долгожданную пасту с пиццей, мы просто понабирали миллион тарелок и все это съели, буквально за пару минут всі спортсменки, коли закінчуються одні олімпійські ігри, одразу починають готуватися до наступних олімпійських ігор. Пока я просто наслаждаюсь моментом таким післяолімпійським, этой медалі, тому що можна вставати не в 7 утра в дев'ять. Можна в обід не быть в залі, а гулять ходить в кино, то можна нарушати где-то графік, режим. Возможно, когда я отдохну, повністю наберусь сил, перезагружусь. Да, я буду думать о Токіо, но пока ні. сьогодні. Тут присутня Джамала. А саме під її пісню ви Ірішою блохиною зробили показові виступи. Лонсваламайсу. Ми... Крымчанки, да, у нас э, родина у крымских татар. Такой особый дух есть, дух победителей, поэтому чем-то даже с ней похожи. После того, как Джамала выиграла Евровидение, мы даже не раздумывая, приняли решение, что надо сделать гала-шоу э, под песню 1944. И что самое интересное, то что в Рио приняли наш номер на ура. То есть э, где-то мы еще волновались, потому что там публика более зажигательная, любит ритм. Но там просто с первых аккордов все узнали эту песню. Ну, конечно, поддержка была вообще колоссальная.